Лисичка тільки що всіх ганяла тут, цуценят, пацанят, а за хвости їх тягала. За хвости тягала. Іди грайся, іди. Іди пограйся. Іди пограйся. Ти чого психуєш, подросток? От оці суперрозумні в нас собаки, вони камеру взагалі не сприймають. Тільки достаєш телефон, зразу ми нічого не робимо. Куди ви побігли? Білку там доставати побігли. Ось лахматик. Цим теж хочеться побігати. Скоро будете бігати. Тільки ви ж такі, ви нікого не ображаєте, а ті ж такі монстри, вони ж вас почнуть кусати. Да. Ви так грамотні за цим, за решоткою. Оно, Том. Уже повністю дорослі собаки. А народилися 8 жовтня. А вже такі коні, коні. Лисиця. Що там, порядок? Тільки достала камеру, так було тут все цікаво, так вони гралися. За хвости лисиця їх тягала, зараз воно спокійнесенько, зараз тільки виключу телефон і почнеться. Том, не трогайте Герду, пожалуйста. Герда зараз всіх <laughs> сніжинка. Правильно так їх учи життю. Що вони тут собі дозволяють? Да. Ще в твій коридор пішла вона. Іди виганяй її. Пішла, возмущається. Чуєте? Це ж її, так сказати, вотчина, вона там. І, скільки поприходило тут до тебе непрошених гостей, да? Лайза наша цариця на леопардовому покривалі возлежить. Кресло їй поставили, так вона з нього не злазить. Бо тут іноді подросток до них загулює в будки, не хоче виходити. І щоб було лежбище, зараз же не так холодно, поставили крісло. І Ліза тепер не встає, боїться, щоб хтось інший не зайняв. Ось. Лисиця. Опять тільки знімаю, все, лисиця. Все, ніхто нікого не гризе, да, лисиця, як я знімаю. Ні, трошки погризує, ну, без ентузіазму. Диви, яка ця ляля завбіжки, як дві тебе. <laughs> Отак психує сніжинка. За хвоста, за хвоста.
Контролює пахан наш рижий. Рижий пахан. Гердочки все одно, лиш би її не трогали.